Ви бачили, що картопля засмерділась? <laughs> А в холодильник чого було не сховати? <laughs> Хто знов посуди не помив? <laughs> Засранці. <laughs> Тево прання все я маю прати. <laughs> Чи хтось би поміг матері? А уроки хто має повчити? <laughs> Вони самі повчаться. <laughs> Тево матера теж має складати сама. <laughs> Ну, як завжди. <laughs> Ну, ніколи матеру не послухають. <laughs> Засранці. <laughs> Як добре, що все спокійно вдома. <laughs>
Так, все, новий рік пройшов. Прийшло время піти в зал, кинуть пить, курить, матюкатися, почать нормальні гроші заробляти, зробити ремонт, купити машину. Я ракета, я балістика, я ядерна боєголовка, я роз'їбу цей мир. Ого, аж повітряна тривога почалась. Я чувствую, що цей рік точно буде мій. Відкрию ФОП, навчусь фінансової грамотності, стану мільйонером, найму бухгалтера, буду вести облік витрат, інвестувати в крипту, створю фінансову подушку. В конце концов, не в кредит, а за наличку айфон куплю. В цьому году точно закончим ремонт. Ну, там от ми построим кінотеатр, сауна і більярд. Тут буде укриття, ну, в смысле, винний погріб. Десь отут ми поставимо П В О, гараж на сім машин, щоб кожен день на нові виїжджати. Ну, тут ми знесемо сусідів, зробимо концертну площадку, щоб Потап і Вінник приїжджали кожну п'ятницю виступати. Все, завтра іду в спортзал і купляю абонемент на три місяці. Та ні, ну, якщо вже куплять, то куплять на рік. Ще на бокс запишусь, щоб в будущем стати мером. О! І на плавання! Щоб Тису туди і назад переплить. З сьогоднішнього дня я на правильному питании. Значить, на завтрак у нас будуть авокадо-тости з тунцом і лавандовий раф. На обід ризотто з чернилами каракатиці і яйця пашот. А на вечерю безглютенові тістечка. Ніхуя себе. <coughs> Я заснув.
Коля, ой, Коля, не чуди, йди ти к чорту. Мене аж живіт розболівся. Ой, та чого ти, Маруся, хай подурачиться. А він же шуткує. Іване, а ну закрий ото горотяку, бо ти щось у мене догавкаєшся. Та що не обращай внимання, Маруся, то що робить дурачка з себе. Завтра все село балакатиме, тільки ти ще хоч чарку возьмеш в руки, то я не знаю, що я тобі зроблю. Коли вже воно тільки нажреться, падло.
Я за три роки служби в армії зміг відкласти близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Е, Купив е, трьошку в Печерському районі і купив недавно Ford F триста п'ятдесят, про який завжди мріяв. Е, От така хуйня приснилась, прикиньте.
Алло, я у вас під домом.
Ну, ну піднімайся, піднімайся.
Чекайте гостей, я зараз зайду.
У нас не прибрано!
Все заляпане, та тут треба тиждень прибирати, які гості!
Бігом!
Все в пилюці!
Тож поскладай капці, як вони мають в хату зайти? Та ми не встигнемо його витріпати.
Викидаємо в вікно.
Так бистро переклеїмо шпалери.
Та це нереально.
Хоча б цей кут, подивись, яке страшне. Ти бачив, який туалет брудний?
Скажемо, що не працює, то додому швидше піде. Все нормально, давай, давай.
Я вже є.
Котом смердить!
Що ви, кумчика не чекали?
Ну ти приколіст, приходиш без попередження, ну ми в діті от як-небудь.
В хаті не прибрано.
Ну от як ви це робите, а? Ну я наступний раз буду дзвонити прямо перед дверми, ви мене поняли?
Христос народився. Та вже давно? От іменно, вже давно. На що ж і натяк був? Не зрозуміла. Що непонятного? Знімай то все з мене вже лахмоття і складай давай. Ага, конечно, ще водохреща не було. Кому ти трендиш? Знаю я твої до водохреща. Згадаєш за мене, як вже паску пектимеш. Ну ще трошечки, ще два тижні до свята. Слухай, я тут стою вже з першого грудня. Я пройшла ваші істерики, доки ви мене наряжали. Я чотири рази падала, бо кіт ваш чогось подумав, що я парк розваг. Сидить, яйця вічно свої піді мною вилизує. Діти мільйон разів дьоргали ці гілки, перевішували всі іграшки, ховались за мною. З мандаринів тільки шкурки лишились. Оця новомодна гірлянда краплі роси триста метрів. Всі гілки скоро з мене щеше. На мені десять тонн пилюки. Ваші оті пошлячі романтики піді мною з чоловіком. Ригачки вашого кума на Новий рік. Ну все, все, я зрозуміла. Більше такого не трапиться. Одразу після свята скручую. Ну, хіба ще не хочеш мене складати, значить я сама розхитаюся.
Ой-ой-ой!
Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы.